Ми повернулися. Оксана Гнатишин в об'єктиві програма. Говоримо про вибори. З нами гості студії. Нагадую ще раз, Ольга Давид, представник УНП, кандидат в народні депутати по мажоритарному округу 122. Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти Київ. В майбутньому також, як сказав, кандидат від партії «Сила людей», молодої партії.
Сила людей.
Анатолій Шалаєв, представник громадської організації, знову ж таки, «Сила людей», об'єднання молодих, які прагнуть потрапити до парламенту, кандидат у народні депутати по 123-му виборчому округу, які прагнуть потрапити у депутати і, сподіваюся, щось змінити. На чому ми зупинились, оскільки в нас так складається ситуація, що є кандидати-мажоритарники в більшості в нашій студії. Питання банальне, але не менш актуальне, яким має бути кандидат-мажоритарник і чи допустимо, це, напевно, не вас стосується, але дуже часто так буває, що мажоритарник йде по округу, в якому він далеко не там мешкає і далеко не має відношення до цього округу. Чому так і чи це нормально? І чи здатен такий кандидат відстоювати?
Ну, знову Шольц <laughs> надамо слово.
Ну, зараз, скажімо так, сумнівно, що кандидати, які не є чи родом, чи не мешкали, чи не навчалися в своєму окрузі, що вони зможуть набрати відповідну кількість голосів, так?
Але такі є, на що вони сподіваються.
Є такі, я не знаю, я можу говорити тільки за себе, так? Тому що я йду по своєму округу вже не перший раз. Я в 2010-му, здається, році була кандидатом до обласної ради і досить, на мою думку, досить успішно провела виборчу кампанію, об'їздила весь свій округ. Я побачила, що відбувається на окрузі, доріг нема, клуби розвалюються, щось десь не добудували ще при колгоспі, люди вже розтягнули. Хочуть дитячий садочок, але в дитячому садочку вже розміщена сільська рада. Хочуть робочих місць, тому що це прикордонний округ, так, коли було вигідно займатися якоюсь там торгівлею, човникуванням через кордон до Польщі, ще добре було, набудували будинків, облаштували своє життя, вкорінилися так на цій землі, а тепер не мають за що ті будинки утримувати і так далі.
Гаразд, ви кажете, це був 2010 рік.
Це був 2010 рік.
Щось змінилось? Кандидат-мажоритарник повпливав на зміни позитивно?
Сьогодні, ні, я б не сказала, що вплинув. Чи кандидат-мажоритарник з Верховної Ради може вплинути так аж дуже яскраво на те, що відбувається в окрузі сам?
Це сумнівно, але кандидат-мажоритарник може постійно спілкуватися з людьми, постійно, постійно доносити до них, що відбувається в країні, і зі спілкування з простими людьми у себе на окрузі він може формулювати завдання загальнодержавні, так? Тобто, поспілкувавшись, наприклад, з сільським секретарем сільської ради в селі Бишків Жовківського району, я зрозуміла, що насправді їх, ну, не зовсім турбує, що в них розбита дорога, так? А їх цікавить, чому не йдуть в їхній місцевий бюджет податки за транспортний збір і куди ці податки поділися, і що вони не можуть самі збудувати дорогу. Так? Їх цікавить, чому вони не можуть там співпрацювати зі своїми малими підприємцями і чому всі гроші забирають кудись, і як же ж так зробити, чи я знаю, як зробити так, щоб село мало більш-менш нормальний бюджет і могло само вирішувати свої проблеми. Тобто ми зовсім по-іншому думаємо про тих людей, які живуть у тих сільських округах. Але насправді мислення у них досить таке не зовсім локальне, а й державницьке також є, і вони теж усвідомлюють, що чим депутат повинен займатися. Звичайно, що всі хочуть, щоб були зустрічі, щоб був прийом депутатів Верховної Ради, щоб депутати звітували про свою роботу. Але і крім того, щоб депутат думав про кожного з них окремо. Тобто, коли ти приходиш і говориш, а от я знаю, що сліпій людині в 3 рази тяжче завірити документ в нотаріуса, ніж зрячій. А секретар сільської ради каже, так, ви знаєте, це правда. І нам це важко робити. І мені починають викладати такі проблеми по закону про нотаріат, а сільські ради вчиняють ці нотаріальні дії в деяких питаннях. І ну, це фантастично. Ці люди, як вони там виживають, і ще й гарні села, ще й багато живуть. Тому треба тільки підштовхнути і треба знайти таку людину, яка зможе позбирати докупи, систематизувати ці всі їхні проблеми і правильно поставити, задати тон в парламенті.
Так, і глобальні питання, і дуже такі особисті.
От я думаю, що от молоді люди, такі, які поряд зі мною, які ще десь ідуть по інших округах, ще буде один дуже цікавий кандидат по Сокальському округу, молодий. Тому, якщо такі люди зберуться, якщо такі люди потім об'єднаються в парламенті, то, ну, я не скажу, чи гори можна перевернути, але принаймні перший крок до зміни системи, перший крок до Прийняття і голосування за доступні, реалістичні реформи. Тому що можна написати будь-яку реформу, але та реформа не запрацює.
Все, Оля, ви вже пристали на мою позицію на початку передачі про те, що навіть невеликій частині, але варто заходити в парламент і робити там зміни.
Так.
Навіть 30%.
Варто заходити. Я думаю, ні, я хотіла просто тим, що я говорила, я хотіла підштовхнути людей до того, що треба так попрацювати на виборах, так прийняти рішення, так захистити потім свої голоси, щоб зайшло не 30%, а 50%.
А 226.
Я тільки за.
226.
Анатолій, до такого передвиборчого спічу ще є щось додати?
Ну, загалом, якщо аналізувати і свій виборчий округ, і кандидатів, які вже заявили, що вони балотуються, ну, в дійсності парашутистів є достатньо.
Чи залишається погодити?
Тобто, мені, наприклад, дивно, якщо людина весь час проживала у місті Львові, ну, яке воно відношення має там до нашого округу. Я розумію, що бренд і красива назва і так далі, але якщо Новий Розділ, Перемишляни, Миколаїв, Золочів.
А ваш округ це що? Новий розділ?
Особисто я тричі депутат Новороздільської міської ради, самий старший по скликаннях депутат. І загалом також в мене є інші запитання, тобто щодо фаховості, відповідно, майбутніх кандидатів, і наскільки вони будуть ефективними як законотворці, наскільки вони зможуть писати якісні закони, наскільки вони зможуть комунікувати з громадою. Тобто я вважаю, що народний депутат, то перше наголос мало би слово не народний бути. Тобто він би мав би перейматися питаннями місцевих мешканців, він би мав разом з ними жити, знати, що їх болить, навіть по дорозі зустрівши, з ними поспілкуватися, і в такому випадку можна вирішувати дуже багато запитань, як локальних, так і глобальних. Якщо говорити про рідний округ, основні питання, напевно, теж дороги, це всіх стосується, але ми будемо говорити і про екологію. Тобто, якщо брати новий розділ, то 90% всіх відходів знаходяться в Новому Роздолі. І, в принципі, поводження з твердими побутовими відходами теж надзвичайно важливе для всього округу. Якщо говорити теж про свій округ, я би говорив також і про створення стільського заповідника, Стільське Погорб'я. Також, оскільки ми знаємо, там знаходилась столиця білих хорватів, ми б говорили про рекреаційну.
Чомусь дуже часто ці всі питання перед виборами піднімаються, а вже коли вибори відбулись, вони забуваються.
Ну от якраз оце запитання до тих, хто переміг на виборах і чому вони, порушуючи ці питання, забувають про свої обіцянки, про свою діяльність і в загальному так діють. Але я би говорив про інше. Наприклад, у 2012 році ми були ініціаторами проведення місцевого референдуму про надання надзвичайного Статусу зони надзвичайної екологічної ситуації в місті Новий Розділ і прилеглих селах. Ми створили ініціативну групу, зібрали 10% загальних підписів громадян. Це серйозна процедура, але, на жаль, наша Верховна Рада і зараз відмінила закон про всеукраїнський місцевий референдум, і механізму проведення місцевого референдуму станом на сьогодні, ну, просто не існує. Тобто ми не можемо відкликати неефективних міських, сільських і так далі голів, ми не можемо відкликати тих самих депутатів. І, мабуть, це є для майбутнього законотворця є поле для діяльності.
Гаразд, Олександр, на питання, яке виникло на початку програми, Оля Давид поставила про те, що відомі особистості йдуть в політику, чи по списках, чи по мажоритарних округах. Що це? Це передвиборчі технології, це бажання справді залучити нових людей. Я маю на увазі і політиків, і журналістів, і людей, які себе десь позитивно зарекомендували на передовій зоні АТО, звичайно, шана їм велика. Це передвиборчі технології, чи справді такі люди, напевно, мають право потрапити до парламенту і відстоювати позицію?
На що Оля акцентувала увагу, це на те, що відома селебритіс, відома особистість, просто зірка і хороший депутат, який працює особливо на окрузі, якщо вже не говорити про список, це ще куди не йшло, але працює на окрузі і дбає про людей, ну це абсолютно дві різні речі. Оце мало на увазі Ольга. Але давайте я, як експерт інституту, зверну увагу на кілька об'єктивних речей.
Так, я.
Ну, політик повинен бути відомий. Не можуть люди проголосувати за людину і обрати її, якщо вони про неї не знають. Перше. Друге. Політик повинен бути постійно на слуху. Навіть коли він в міжвиборчий період працює.
Можливо, це стереотипи, <laughs>
Ні, це об'єктивність, бо ми щойно з вами критикували, що ми між виборами не бачимо депутатів. Отже, ми хочемо, щоб він був на слуху, не просто відомий, що ми знаємо, що він існує.
але діями на слуху, а не просто на білборді.
А ми хочемо, да, щоб він був постійно, постійно, отут ми його бачимо. Ми знаємо, він крутиться і так далі, і так далі. Третє. Будь-яка відома особистість, яка на слуху крутиться і так далі, вона завжди буде мати перевагу над молодим, новим, чесним, незаплямованим, тому що він буде завжди заплямований, бо він щось робить. Той, хто не робить, він, звичайно, має добру і чисту репутацію. Той, хто робить, він постійно попадає постійно в якісь проблеми. Четверте. Ця відомість повинна бути відомість в тому числі політична. Бо коли ми говоримо про відомість просто, то ми повинні побачити, що на цих виборах, ну, наприклад, одні й ті самі депутати в 2012 році балотувались від одних партій, є народними депутатами, і тепер балотуються зовсім від інших партій. Та слухайте, ви цією політичною проституцією припиніть займатися. Це ж просто вже не виходить ні в які рамки. Проти цього стояли, боролися на Євромайдані, тушканство і так далі. 2014 рік, вибори колишньої опозиції, на вибори вчора балотувалися від «Батьківщини», сьогодні непонятно від кого. Вчора балотувалися від партії регіонів, сьогодні непонятно від кого. Позавчора ти був від маловідомої партії, сьогодні ще ти від когось. От це взагалі це потрібно припиняти. Це одна з задач, яка нам потрібно зараз в найближчий час вирішити. П'яте питання щодо цих речей. Що таке відомість взагалі?
Це можливість зекономити в грошах. Якщо ми хочемо перемогти отих от кандидатів-бізнесменів, які готові все замазати, купити, гречки роздати, 200 гривень в гуртожитку роздати, знайти тих виборців, які не йшли би на вибори, ну тут їм кажуть, підеш, будеш мати гроші або щось. І тоді він каже, ну добре, тоді піду. Тобто він насправді не мав би голосувати, цей громадянин, а він іде, бо його включають меркантильні, низенні такі відчуття. І він іде за щось. А так би він на вибори не йшов. Вони приходять на вибори і міняють баланс. Якщо ми хочемо цих виборців перемагати і цих політиків перемагати, то наш політик повинен бути відомий, розкручений, особистість, яку знають, яка працює, яка не зникає і так далі, і так далі. Тому незалежно від результату нових молодих політиків, для них повинен бути кожен голос важливий, але після виборів вони повинні продемонструвати, що? Що всі зникли, піна спала, а ті, хто працюють, повинні залишитися. От на таку політику орієнтований і я, і, сподіваюся, мої колеги тут присутні, кажуть мені, що да. Тут от, це дуже важливо. Про оцих от відомих людей. Ну і зовсім до кінця, щоб уже бути об'єктивними, особливо я дуже підтримую колег в студії з приводу готовності до законодавчої роботи. На мою думку, пекар має пекти, будівельник будувати, майстер майструвати, вояка воювати, депутат виконувати професійно політичну роботу.
Донцова.
Професійно, а не бути актором у парламенті, вояком в камуфляжі чи ще щось таке, запутувати людей, бо тоді не буде мати ні якісних законів, ні якісного втілення. Потрібно професійно підготуватися до політичної роботи. Я, наприклад, от Анатолій не просто він там скромно сказав, я там Анатолій тричі депутат Новороздільської міської ради. Це дуже серйозний досвід для того, щоб пройти до парламентської роботи, бо ти на місцях знаєш всі проблеми, ти знаєш тепер, що треба правити в законах. І таких прикладів є дуже багато. Ольга розповідала про свій досвід. В мене так само є інший досвід.
Гаразд, у вас є досвід. Давайте, щоб наша робота була, розмова була конструктивною. Трішки, можливо, рекомендації для наших глядачів, як розрізнити ось цих відомих політиків, бізнесменів, як знайти таке справжнє зерно. Абстрагуємося від того, що ми сьогодні є кандидатами, з досвіду просто свого рекомендації глядачам. Ольга.
Ну, я би, може, передала все-таки <laughs> більш досвідченим людям, які можуть пояснити людям, як правильно, так, ну, мені важко це сказати, як відрізнити, бо я вже кандидат в народні депутати, і я думаю, що це
Ми всі тут кандидати.
Ми тут всі кандидати.
будь-яка моя порада буде.
<laughs> Це є реклама, самореклама.
Ну, та я вже
А от не була би ти кандидатом.
От з досвіду ви...
про це говорила. Треба усвідомити, що от під час цих виборів ти приймаєш рішення, ти сам обираєш собі владу і ти виконуєш ці владні свої функції, владні повноваження. Тому треба цікавитися депутатами, треба не тільки дивитися, чи він красивий, чи він популярний, ставити йому питання незручні, складні питання, дивитися на життєвий шлях цього кандидата.
Не чекати, поки реклама прийде, а
Можливо, цікавитися його минулим, як цей кандидат в тих чи інших ситуаціях себе поводив, так? Хто його батьки, хто його друзі, до якої партії він належить. Так, якщо кандидат, наприклад, вже йде від якоїсь, я так називаю, іменної партії, так, то принаймні поцікавитися, а що ж за ідеологія в цієї партії. У нас всі кажуть, нам не вистачає ідеологічних партій, бо насправді так і є. У нас одна ідеологія в більшості партій, ну, от тих, які зараз найпопулярніші, я б сказала, це втриматися при владі.
І прийти до неї.
І прийти до неї або втриматися.
І прийти до неї, і прикритися прізвищем.
Так, тому в нас, коли ми подивимося, от фахівці, коли подивляться програми партійні чи статути партійні, так, вони там побачать таку ідеологічну кашу, що ти не можеш зрозуміти, чи це ці люди, от, а ідеологія це що таке? Це яку модель суспільства, яку модель управління державою ця партія хоче збудувати. Так? Чи це буде авторитарна модель? Якщо подивитися статути більшості наших партій, псевдодемократичних, так, то там якраз от в самій партії авторитарна модель управління партійна, так?
ну, зараз знівелюється ідеологія.
Як вони ставляться до, ну, чи це ліберальні, там, чи це якісь, ну, я не знаю, які там ще бувають різні ці всі підходи, так? Як вони ставляться до малого середнього бізнесу, як їхня програма може вплинути на розвиток, яка податкова політика, що вони в цьому бачать. Тобто, так, це є велика робота насправді. Вибори – це не просто ти прийшов і кинув цей папірчик і поставив галочку. А над цим треба добре попрацювати, так як і менеджерів на якісь фірми підбирають, так добре думають, проводять співбесіди, аналізують психологічні якості. Ще одна річ. Ну, от приводимо ми, наприклад, групу військових, так, в парламент. Ну, хороші люди, герої, все нормально, прийшли вони до парламенту. І тут виявляється, що вони привикли віддавати накази і звикли, що ці накази безумовно виконуються. А тут в парламенті кожен лідер, кожен має свою думку, кожен має іншу мотивацію, чому він там є. От, тут треба домовлятися, тут треба йти на компроміси, тут треба захищати свою думку. А чи будуть готові люди зовсім з іншою психологією на такий поворот подій, так?
Ти так говориш, бо ці люди будуть займатися там законодавчою роботою.
Тому ось, а ми ж то собі думаємо, що ми там будемо займатися законодавчою роботою. Тому теж треба усвідомлювати, що кандидат іде в депутати для того, щоб писати закони і писати такі закони, які виконувати треба буде тим людям. Тому кандидат повинен бути готовий, депутат повинен готовий залучати їх до цієї законотворчості.
Тому все треба аналізувати направду. Так, маємо ще буквально 3 хвилинки. Будь ласка, Анатолій.
Я би підтвердив те, що сказала Оля. У нас, на жаль, немає політичних партій, у нас є проекти імені когось. Щось з імені когось стається, відповідно, і проект розсипається. Це перше питання. Друге запитання. Буквально вчора ми підписували, відбувся круглий стіл між мажоритарниками всієї Львівщини, і ми з рухом «Чесно» і з реанімаційним пакетом реформ підписували спільні меморандуми про те, які законопроекти ми будемо певні приймати в майбутньому парламенті. Ми говорили про доброчесність кожного кандидата, ми говорили про те, що кожен кандидат повинен показувати свою декларацію, за що він живе, скільки він заробляє, про те, що він повинен персонально голосувати. І я би теж просив би виборця аналізувати попередню діяльність будь-яких кандидатів і аналізувати, чи він відповідає за ті його дії програмним засадам, які він декларував перед тим, і що він робить так, як і чи він є доброчесним.
Гаразд, дякую, Олександр. Експертна думка.
Тут дуже просто насправді. Є політичний критерій, є економічний критерій і є ідеологічний критерій. Політичний критерій – подивитися, чи людина перебігала чи ні. Просто подивитися, чи вона змінювала політичні симпатії. Якщо вона за останні 10 років бігала туди-сюди, мінус зразу. Другий економічний критерій. Ця людина як пов'язана з бізнесом, вона відмовиться від бізнесу, вона не має бізнесу, чим вона буде зайнята, як вона буде представляти інтереси, чиї інтереси вона буде представляти. І третій ідеологічний критерій. Закрили очі, парламент обрали, ця людина в парламенті, вибори завершилися. Мене турбує питання, у кожного турбує нас різне питання. Когось турбує питання ЖКГ, когось турбує питання пов'язані з бізнесом, когось турбує питання з землею, когось пам'ятає з освітою. У кожного своє різна сфера питання, медицина і так далі. У кожного є болючі проблеми.
Екологія.
Я закрив очі, як ця людина голосуватиме. Якщо є відповідь на це питання, як вона голосуватиме, і наші позиції співпадають – за. Якщо ні, нема смисла в голосуванні. Це просто обрання, хто красивіший, хто гарно танцює, хто говорить. Це не вибори взагалі. Вибори – це третій критерій. Два критерії – це для відсіва. А тоді в нас залишилася змістовна крупа, хороша, а тепер ми з неї маємо зварити кашу. Так от варимо ми кашу, яку ми кашу хочемо, ми повинні знати, що ми хочемо зварити. А перші два – це ми відсіяли бруд, відсіяли полову, і в нас залишилось зерно. Оце так треба зробити. Політичний критерій – тушканство всіх от перебіжчиків, зрадників – геть. Бізнес-критерій.
Людина, за чиї гроші вона в політиці, що вона робить, кого вона представляє, чиї гроші вона відпрацьовує. Відповіли на це питання, знаємо, відсіяли, залишилося лише нормальне, з нормального вибираємо, яку кашу хочемо варити. А тут робимо вибір. Отак треба вибирати.
Як ви думаєте, зараз громадськість вже трішечки в цьому розібралась, вже може реальніше дивитись на речі?
Нам єдине, що шкодить, це те, що громадськість, розбираючись, кожен себе бачить. От, забагато кандидатів нормальних, от, їм би консолідуватися. Якщо хочемо перемогти ото от полову оцю, то кандидати в округах мають у жовтні місяці виходити один на одного на підтримку.
Підсумовуючи, хочеться такі, мені дуже сподобалось слово, що ставтесь до свого кандидата, якого обираєте, як роботодавець, який проводить співбесіду. Дуже ретельно задавайте гострі запитання, цікавтесь, з'ясовуйте усе-усе. І тоді, можливо, вдасться змінити країну на краще. Нагадую, програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Побачимось з вами вже наступного тижня. До зустрічі.